Цього осіннього ранку ми зустрілися невеликою компанією, щоб разом вирушити на закриття мотосезону. Хоч на дворі було прохолодно, температура ледь дотягувала до десяти градусів, але настрій був теплий, бо це саме той день, коли вся мотоспільнота об'єднується, щоб завершити сезон красиво. Спочатку ми зібралися і вирушили на місце основного збору – Немирівське шосе. Там уже стояли десятки байкерів. Атмосфера неймовірна, гуркіт моторів, запах бензину і очікування великої подорожі.
Димон, ты будешь снимать на камеру? Почему? Тебе стыдно?
Та не стыдно, ну походи поснимай, що тут такого.
Походи ты поснимай.
Не.
Коли всі підготувалися, організатори дали сигнал на побудову колони. Після того, як усі зібралися, мотори загуркотіли голосніше, і колона почала свій рух. Повільно, з чіткою організацією, байкери вирушили з Немирівського шосе, утворюючи довгу стрічку зі сталі, світла фар і реву двигунів. Ми проїхали через центр міста, і з кожним кілометром відчувалося, як Вінниця оживає разом із нами. Люди виходили на тротуари, зупинялися біля кав'ярень, діставали телефони, щоб зняти цей момент. Діти махали руками, водії сигналили у відповідь. Попереду виблискували шоломи, позаду чувся гуркіт моторів, і вся ця енергія свободи, братерства і дороги зливалася в одну мить. Далі наш шлях пролягав до селища, де серед природи і старовинних мурів Черленківського замку ми мали поставити яскраву крапку у сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Коли колона дісталася до селища, мотори почали стихати. Мотоцикли стояли в ряд, блискучі після дороги, ніби частина сучасної історії, що приїхала в гості до минулої епохи. Усі діставали телефони, фотографували, знімали відео на згадку. Було відчуття, що ми потрапили у місце, де час зупинився, навколо старовинні мури, попереду дорога, а між ними ми, ті, для кого кожен кілометр має свій сенс.
Так завершився мотосезон дві тисячі двадцять п'ять у Вінниці, не просто поїздкою, а справжнім святом дружби, дороги і свободи, яке хочеться пережити ще не раз.